Прекрасна чарівна Ліліт уже сім місяців перебуває в знаку Скорпіон. Зараз тут разом з нею тусуються Марс та Меркурій, ну і Прозерпіна, вона тут е, уже давно і ще довго буде тут перебувати. Сонечко прийшло в Скорпіона, і це означає підсилення енергій е, Ліліт. Вона буде впливати на все, що знаходиться в знаку Скорпіон. Важливо розуміти, і я вже це неодноразово е, розповідаю дівчатам, моїм підписницям Музиці Сфер, це телеграм-канал, переходь сюди, приєднуйся. Е, завжди говорю, думайте перед тим, як думати, тому що Ліліт впливає на нашу риторику, на наше мислення, на формулювання наших думок і на те, що ми думаємо, про що ми думаємо і що говоримо, і про себе, і про інших. Збуватимуться найгірші сценарії, якщо ви не вмієте контролювати те, що ви думаєте і говорите. Є дуже багато прикладів, наводити не буду, але підтвердження цьому є. Що говорить сонечко, коли воно заходить і стикається, з'єднується з Ліліт? Ліліт, як я вже казала, це криве дзеркало, це таке чорне дзеркало, яке спотворює наше сприйняття. Проте цікавим є те, що коли сонце з'єднується з Ліліт, воно дає можливість людині бачити гімно в інших людях. Ми будемо такі дуже зверхні, можемо ставати в, ці, в зв'язку з цим, тому що ми, а, я бачу, я бачу твою маніпуляцію, ти ж така погана людина, а тут ти користуєшся і все. І ми такі в засудження заходимо. І це є найхитріше, найпідступніше випробування Ліліт. Чому? Тому що вона дозволяє бачити гімно в інших людях і закриває нам очі на наше гімно, яке є в нас всередині. Якщо ви піймали себе на думці, навіть на думці, що ви ем, засуджуєте іншу людину, що ви нібито бачите, яка вона погана, які погані її вчинки, зрозумійте одне, що це Ліліт показує вам на себе. І зверніть увагу на себе і на свої темні сторони. І це ще одна додаткова причина піти в роботу до астролога, розібратись, на що впливає Ліліт, щоб ви навчилися з цим працювати, і підкаже, що з цим всім робити. До зустрічі в наступному відео. Па-па!